У Підгайчиках об'єднали одразу два свята. Тут відбудеться районний день молоді та святкування 555-ї річниці населеного пункту. На оргкомітеті голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич вислухав всіх та особисто перевірив, як виконуються протокольні доручення минулого оргкомітету. Цього разу очільник району залишився задоволеним роботою всіх підрозділів.
Я коли готую ту чи другу акцію, то я її готую сам особисто, задоволений, коли вже закінчиться та акція. На сьогоднішній день ми зробили все те, що можна було зробити. Ще доробляємо. І думаю, що ця акція має пройти успішно. Наперед говорити рано.
Чи не найбільше доручень мав підгайчиківський сільський голова Павло Мельничук. Однак практично зі всіма на день засідання війт впорався. Сільський керманич зазначив, що не сподівався, що свято набере такого масштабу. Однак тепер впевнений, що проводитиме його щорічно.
Я не думав, що буде таке грандіозне. Ми планували це зробити на своєму місцевому рівні, але я дуже радий, що адміністрація пішла нам на зустріч. Михайло Михайлович був на сході селян, обіцяв провести таке свято, і сьогодні ми маємо вже, ну, так сказати, готові до проведення цього свята. Мене тішить то, що люди, які приймали участь, згуртувалися, дуже приймали активну участь, допомагали. Так що ми раді, що це в нас є, і надалі ми будемо це проводити, тому що це згуртовує наш народ.
А в День святих апостолів Петра і Павла у Підгайчиках буде справжнє свято. Для гостей виступатимуть колективи художньої самодіяльності Коломийщини. Своє мистецтво подарують гостям свята народний артист України Богдан Сташків, заслужені артисти Алла Кобилянська, Михайло Попелюк, Микола Савчук та артисти агенції «Захід Шоу». Початок дійства о 12:00 на сільському стадіоні. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».